Лавки, урни, кіоски – прості речі, які ми бачимо щодня, навіть не замислюючись, що для людини з інвалідністю, зокрема на кріслі колісному, вони можуть перетворитися на справжню проблему. Та навіть просто доїхати до найближчої мобільної кав'ярні чи лавки – та ще пригода. Деякі пандуси просто не пристосовані до користування. Чи зможе людина з інвалідністю скористатися міським простором, який мав би бути доступним для всіх?
Один день звичайним маршрутом людини на інвалідному візку. Цього разу подорожуємо вулицями історичного центру Одеси, аби дослідити доступність до їхньої інфраструктури. І одразу ж стикаємося з перешкодою – підземним переходом на Преображенській. Для людини в кріслі колісному подолати його навіть за підтримки небайдужих досить складно.
У нас тут така перешкода, дуже крутий пандус, і без допомоги або навіть з допомогою я би боялася з нього з'їхати, тому що дуже крутий схил і можна просто посунути або туди носом, або людина, яка буде тебе ззаді підтримувати, можна на людину закинути і наїхати.
Уздовж вулиці наїжджаємо на тактильну плитку. Вона теж в неналежному стані. Наше перше завдання – спроба замовити напій у мобільній кав'ярні. Людині на кріслі колісному доводиться буквально тягнутися до продавчині.
Добрий день. А можна у вас є капучино? А, є какао, бачу. Можна мені какао маленьке?
Іноді зустрічаються і більш-менш комфортні кав'ярні на Грецькій. Утім, доїхати сюди – це ще той квест. Колеса впираються у дощові зливоприймачі і застрягають. Данило, учасник ініціативної групи, пояснює, аби уникнути таких ситуацій, необхідно встановлювати зливові системи згідно з нормами Д Б Н із металевим або гумовим покриттям.
Так, ці, ці дощові... У старого планування зливу дощових вод відсутнє покриття, яке, власне, через відсутність якого майже неможливо переїхати його кріслом колісним.
Якщо до кав'ярні ще дотягнулися, то скористатися терміналом самотужки неможливо.
Ну, тобто все, от людина не може дотягнутися, щось зробити. Все.
А ще для того, аби елементарно викинути сміття і не забруднитися, людині у візку необхідно вдатися до хитрощів.
Ось цей конус, він має сприяти, щоб людина, ну, коли викидає сміття, воно там, ну, не розкидалося навколо смітника. Тобто, ну, вирішив доволі таку очевидну проблему, але натомість зробив іншу проблему. Людині з інвалідністю просто, ну, неможливо виконати смітник, не забруднившись.
Наступна ціль – лавки на Грецькій площі. Аби піднятися до них, мали б скористатися пандусом, але він абсолютно нефункціональний.
Ми просто, мені здається, ми не зможемо на нього заїхати.
Толкай мене, звісно, но що-то я не уверен.
Якщо цей пандус належить до ділянки, яка відноситься до цього центру, то орендарі або власники цього центру повинні самі самостійно це зробити, але місто може надіслати їм запит, що цю проблему треба вирішити, бо це є перешкода.
Нарешті дістаємося до лавок. Активісти зазначають, згідно з нормами, конструкція має бути оснащена поручнями на висоті сорок п'ять сантиметрів для зручності дітей, людей з інвалідністю та пенсіонерів. І хоча ця формально відповідає вимогам, без недоліків не обійшлось.
Так, так, у нас ось людина, якщо приїде і вона захоче сісти до свого друга ближче, вона буде таким, ну, з колючим кустиком е, на пару сидіти, тому що він дуже такий, або буде тако впритик.
Купити жуйку в центрі міста, здавалося б, що може бути простішим.
Добрий день. Ну, так собі положили наверх, щоб я дотягувалась за тою жуйкою і, ну, так собі. Не дуже гарний досвід.
Кожна людина, яка відкриває кіоск, вона чи аптеку, вона повинна пройти, ну, інспекцію на благоустрій. Ну, магазин, кіоск, аптека, банк. Вони повинні бути інклюзивними, щоб відкритися. Але як вони ці договори підписують, ми не знаємо.
Хоч питання інклюзії віднедавна міською владою згадується за будь-якої нагоди, кількість проїзних пандусів у центрі можна порахувати на пальцях.
У Львові давно вже прийняла програму створення тротуарних понижень, так званих пандусів, і їх там створили за ось за останні два роки дві тисячі. У нас Під час війни, так.
Під час війни.
У нас, ну, створено десь, мабуть, там двадцять-тридцять.
Мер Геннадій Труханов регулярно з'являється на нарадах із безбар'єрності і демонстративно інспектує місто разом із робочими групами. Проте проста перевірка показала, Одеса лишається глибоко недружньою до людей, чия рухливість обмежена. І для створення дійсно безбар'єрного міста його інфраструктуру доведеться повністю перебудовувати. Соф'я Кліменко, Марія Ткачук, Перший міський.